Розпочинаю складати амбітні книжкові плани на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я знаю вже плюс-мінус, які цикли я хочу прочитати в наступному році, і з якими циклами я хочу познайомитися вперше, і тому в сьогоднішньому відео ми з вами саме про це і поговоримо. Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео десять циклів, які я хочу розпочати у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. І розпочнемо ми з вами з фентезі. Тут буде п'ять фентезі циклів і п'ять не фентезі, тобто там будуть любовні романи, детективи, трилери і всіляке таке різне. Але розпочати я хочу саме з фентезі, тому що тут у мене такі книжки, на які я вже дивлюся, ну, протягом десь півроку точно, тому що більшість з них я саме придбала от за останні півроку, хоча є тут декілька, які уже десь рік стоять на моїх книжкових поличках, а я все ніяк до них не доберуся. Розпочну із того циклу, який просто ідеально читати саме взимку. Про цей цикл останнім часом я ну дуже багато чую від моїх подружок, від колежанок по буктюбу. І, звісно, це Анет Марі та її «Червона зима». Не дивно, ця книжка називається так, тому що, наскільки я зрозуміла, тут чи то події будуть взимку розгортатися, чи просто буде якийсь такий антураж, коли буде присутній сніг, зима, зимовий, не знаю, зимовий сетінг. Але тут у нас японська міфологія, точніше, авторка надихалася, скоріше за все, саме японською міфологією, однак є у нас на буктюбі люди, які в цьому дуже добре розбираються. Даша, книжкова маніячка, тобі привіт. Даша живе в Японії і веде свій книжковий канал. І Даша читала ці книжки, і вона паралельно з тим досліджувала все, що тут в цій книжці і в інших книжках авторка описувала. Даша не тільки запитувала у японців про ті чи інші речі, які згадувала тут авторка, а вона ще й їздила в різноманітні місця і досліджувала навіть місцевість. Тому я Даші точно довіряю. І Даша сказала, що книжки написані дуже достовірно, використовуючи саме от японську міфологію та все, що пов'язано саме із японською культурою. Даші тільки обкладинки, пам'ятаю, не сподобалися. Е, я не знаю, я просто ще ж не читала, тому мені нібито нормально. І в будь-якому разі я маю лише поки що першу частину, але я сподіваюся, що вона мені сподобається, я відразу собі докуплю і другу, і третю, тому що це у нас трилогія. Про що ж взагалі ця трилогія? Тому що я так розпочала розповідати про те, який тут сетінг, що тут зима і все таке, хоча, можливо, тут і зими не буде. Та ні, буде все-таки. Я щось в голові у собі там десь маю якусь інформацію, що все-таки зима тут буде все-таки згадана. Так от, Анет Марі, «Червона зима». У нас є з вами головна героїня, яка готується до того, щоб стати вмістилищем для богині. Але потім вона через певний час дізнається певні таємниці цього світу, і вона розуміє, що м-м, я вже не хочу ставати от тією самою, е, а не знаю, так, амфорою, вазою, можна сказати, <laughs> вмістилищем для цієї богині, тому що е, буде, буде щось дуже погане, буде зле, і вона через певний час, наскільки я розумію, тікає, а по дорозі зустрічає як друзів, так і ворогів.
Звучить якось дуже банально, правда ж? Але ну такі прекрасні відгуки на цю трилогію. Між іншим, я вже завищила очікування, і я сподіваюся, що ця книжка мені сподобається, як і наступні дві частини. Якщо ви читали, обов'язково поділіться в коментарях, як вам. Я знаю, що тут дуже мила любовна лінія, але вона якось не стоїть на першому плані. Тут все-таки у нас е, якась героїчна, чи то навіть епічна історія, і там десь є ще любовна лінія. І якось так. Мені цікаво, дуже хочу познайомитися. Анет Марім «Червона зима». До речі, цикл називається як? Також «Червона зима» чи якось інакше? Може, тут є інформація про це? Ха-ха. Так, Goodreads каже, що вся трилогія називається «Червона зима», а саме трилогія Червоної зими. Тому трилогія Червоної зими «По тебе я йду» вже в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Як і наступну книжку, з якою я ну дуже хочу познайомитися вже найближчим часом. Якби у мене зараз було трошки більше часу, я б вже кинулася її читати, тому що я пам'ятаю всі ці прекрасні відгуки. Минулого року багато хто її прочитав із закордонних буктюберів, і у топі з найкращими книжками року багато хто говорив саме про неї. Тут у мене Джеймс Айлінгтон та його The Will of the Many, тобто воля багатьох. До речі, перед тим, як я сіла знімати це відео, я спеціально подивилася інтерв'ю з автором, щоб знати, як вимовляти його прізвище. І він сам в інтерв'ю каже, що мене звуть Джеймс Айлінгтон. Тому е, також, можливо, якщо ви не знали, як вимовляти <laughs> це ім'я, е, це прізвище, тому ось так. The Will of the Many. Про що ж ця історія? По-перше, це перша частина циклу, який називається «Ієрархія». І, можливо, вже ось так із оформлення цієї книжки і із назви циклу можна здогадатися, а може й не можна здогадатися, що автор взагалі-то надихався давньоримською імперією. Тут у нас буде молодий хлопець, який вступає до якоїсь академії, тобто така, може, темна академія, може, світла, я думаю, що більше схоже буде на темну академію, все-таки частково. Але фентезі, великий фентезі світ, і він туди вступає, типу, як сирота, і він просто, типу, хоче навчатися, здобувати знання, але насправді його туди посилають для того, щоб він зрозумів, як працює той світ, і взагалі всі таємниці починає відкривати саме цього світу. А у світі цьому ну дуже-дуже багато різноманітних секретів, якими володіє от саме ця імперія, напевно, і ієрархія. Не знаю, мені здається, тут буде дуже специфічний і унікальний всесвіт, який створив автор, ні на що більше не схожий. Ну так, схожий на давньоримську імперію, але я маю на увазі, якщо ми говоримо саме про фентезі складову, то все тут буде дуже самобутньо і оригінально. Я більше нічого не знаю про цю історію, я бачила прекрасні арти, ця академія, зокрема, ох, і я вже у себе перед очима якраз бачу щось типу а, <laughs> декорації гладіатора і наш головний герой, який буде там е, магію використовувати.
Тобто гладіатор з магією, The Will of the Many. У мене, принаймні, це так в голові. Якщо ви читали, напишіть, чи правильно я думаю, чи ні. Книжка товстенька, і, до речі, друга частина вийде уже зовсім скоро, чи то в січні, чи то в лютому, нібито її анонсували. Ось так. Далі теоретично буде трошки читерства, тому що я вже розпочала читати цей цикл цього року, але я все одно буду перечитувати з першої сторінки першої книжки, тому що я абсолютно нічого не пам'ятаю, не дивлячись на те, що ще в січні цього року я прочитала перші сто двадцять сторінок. І тут у мене Jade City, тобто Нефритове місто, і це трилогія під назвою «Сага зеленої кістки». Ця книжка, до речі, вже є українською. Цього року нещодавно її видало видавництво «Жорж», і мені дуже подобається українське видання, до речі, але я вже зібрала ці книжки в твердій палітурці англійською, тому я й буду читати саме в твердій е, палітурці, хоча українською також в твердій, чому я так сказала, е, не зважайте. Мені е, чомусь спочатку не дуже пішла ця історія. І я не знаю чому, я не можу пояснити, знову ж таки, ці книжки мають просто шалений рейтинг і їх обожнюють всі любителі фентезі. Це фентезі вважається дуже якісним, також досить самобутнім, не дивлячись на те, що так, воно надихалося якимись азійськими історіями, менше міфологією, більше світоустроєм та світобудовою, політикою, можливо, десь релігією, але от не знаю, щось було не так. У нас тут в історії є острів, і на цьому острові живуть певні клани, мафіозні клани, назвемо їх так, і вони також знають, назвемо це так, певні секрети цього острову. На цьому острові можна використовувати нефрит для того, щоб підсилювати ті чи інші магічні здібності свої. Але через певний час з'являється якась речовина на чорному ринку, яка дозволить використання нефриту людям, які навіть не живуть на цьому острові, а так взагалі ніколи не було можливо. І ось, в принципі, навколо цього і буде розгортатися ця історія. Я чула саме такі відгуки, що тут у нас хрещений батько і е, якісь от азійські фентезі історії сплелися в одну. Це звучить дуже цікаво, знову ж таки, дуже унікально, як на мене. Але я навіть не знаю, чи це моє, чи ні. Я так відразу собі бахнула, купила трилогію. Але я тепер дивлюся на цю книжку, згадую, як я читала перші сто сторінок, нічого не розуміла. Ну, просто, мабуть, треба сконцентруватися та й читати далі, тому що тут у нас ем, троп, навіть не знайдена сім'я, а оскільки тут у нас сім'я стоїть на першому місці, то тут як брат стоїть за брата, більше так, як брат стоїть за сестру, тобто от сила сім'ї. Відкрила перші сторінки і згадую, про що була ця історія. І вже з перших сторінок авторка нас кидає відразу в гущу подій, всі ці люди, які незрозуміло, що роблять, як вони то роблять, але ми будемо відкривати для себе цей світ.
е, знаходячись, власне, там і вивчаючи це, от ніби, ніби нас дійсно закинули в цю історію, нічого нам спочатку не розповівши. Це дуже цікавий прийом, який я не знаю, чи люблю, чи не люблю, тому що, от, наприклад, у місті півмісяця ви буквально перші триста сторінок читаєте, нічогісінько не розумієте, але потім, як розумієте, і вам стає дуже-дуже цікаво, ну, можливо, не всім, але у мене така історія була з цим. А, ще недавно якусь я дуже схожу історію читала, де, ну, от на початку взагалі ж нічого не зрозуміло, але далі стає безмежно цікаво. Тут, я думаю, що десь плюс-мінус треба ще декілька сторінок, сотень сторінок прочитати, щоб зрозуміти, що ж там буде далі. Тому сага Зеленої кістки також хочу читати уже в дві тисячі двадцять п'ятому. Але я думаю, що ближче до літа я візьмуся, а там побачимо. Наступна серія, як каже сам Джордж Мартін, надихнула його на написання свого семикнижжя. І я вже неодноразово чула ось ці слова. Не знаю, наскільки це правдиво, тому що взагалі-то Джорджа Мартіна надихнула е, серія книжок про там проклятих королів Моріса Дрюона. Я нібито таку інфу чула, і він взагалі-то історичними даними надихався. Але я також чула дійсно, що це одна з його улюблених серій, і зараз я вам показую Теда Вільямса та його «Трон із драконових кісток». Це перша частина. І скільки книжок, виходить, буде саме в цьому підциклі? Три. Три. Зараз уже є наступна друга частина, яка називається «Скеля прощення». Я знаю, що ця історія буде розгортатися дуже повільно, поспішати автор не буде нікуди, і тому багатьом саме це і не дуже подобається. Типу, з одного боку всі бачать той масштаб Всесвіту, а з іншого боку читати, типу, нудно і нічого не відбувається. Я не можу ні підтвердити, ні спростувати якось цю думку, тому що не читала. Коли прочитаю, я з вами поділюся. Але, знаєте, я не боюсь. Навіть якщо це буде дуже повільна історія. Зараз я читаю вже четверту частину «Колеса часу», мені подобається темп, мені, в принципі, подобається ця вся історія. Я, можливо, не стала фанаткою до сих пір, але мені подобається, мені заходить. Тому я готова читати і Теда Вільямса та його «Пам'ять, скорбота і шип» – це назва ось цього циклу. Там взагалі у нього дуже багато книжок, але якось вони е, поділені на підцикли. Це питання я ще не вивчала, але обов'язково вивчу, щойно я приступлю до читання цієї книжки. Гарна. Мені чомусь вона так подобається своїм оформленням. Тут ще такі карти є всередині. В принципі, як і багато фентезі, звісно, нас зустрічають карти, але ж все одно вони якось так дуже естетично, гарно оформлені е, сторінки, розділи. Не знаю. Подобається. Лайк. Ще до сьогоднішнього дня я зовсім не знала, що книжка, яку я зараз буду вам показувати, уже цього місяця виходить українською. А тоді мені просто носом тицнули туди, бо це видавництво Якабу. Ну, тобто вони там якось видають потрошку свої книжки, і вони ніколи нібито за фентезі не бралися, але тут Мені сьогодні показали, що Джон Гвін та його «Тінь богів» буде українською вже в грудні цього року. Що? Але це дуже класні новини, тому що рейтинг, наприклад, цієї книжки чотири цілих двадцять дві сотих. І це дуже високий рейтинг для фентезі. І взагалі зараз видані три частини. Наскільки я розумію, ця трилогія виходить завершеною. Вона називається Bloodsworn Saga і розповідатиме нам про трьох головних героїв, про якогось вельможу, раба, а також е, мисливицю. От, полювальницю <laughs> хотіла сказати, звідки це слово взагалі в голові. До речі, автор, створюючи цей світ, надихався скандинавською міфологією та й взагалі скандинавськими назвами, сетінгом. Тут будуть і фьорди, будуть е, знайомі вже, напевно, для нас боги, герої якісь. Але побачимо там, тому що тут, в принципі, автор щось новеньке пише, цей світ переживає певний катаклізм, боги кудись зникають, але все одно в світі ще пам'ятатимуть про цих богів. І от, ну, власне, розпочинають оці три головні герої свої квести, свої якісь випробування. Тут буде дуже багато бійок, дуже багато міфології, таємниць, знову ж таки, і кажуть, що це дуже динамічні історії. Автор видав третю частину цього року після досить довгої паузи, тому що у нього були якісь проблеми у е, приватному житті. Е, Мені здається, він втратив дружину нещодавно, і тому він дуже довго горював, але він дописав його і... Та, тепер ми маємо завершену історію. Я сподіваюся, що завершену, тому що це трилогія все-таки. Так. У цього автора ще є один дуже популярний цикл, але я все-таки хочу розпочати із цього. Якось він мене таки манить до себе, і книжки у мене вже дуже давно стоять на поличці. Нарешті настав час познайомитися із цією історією. Я чула лише мегапозитивні відгуки. І, до речі, як я вже сказала, книжка, перша частина виходить українською зовсім скоро, тому також зверніть на це увагу. До речі, я ще маю другу частину, вона ось так виглядає і називається «Голод богів». Тому я думаю, що боги тут будуть все-таки або якось маніпулювати подіями, або відігравати дуже важливу роль. Джон Гвін, я по тебе йду вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ось такі фентезі-цикли я планую надкусити, принаймні у дві тисячі двадцять п'ятому. Якщо ви читали якісь із цих циклів і ви хочете, щоб я якомога скоріше взялася за той чи інший, напишіть в коментарях, чому. Чому, наприклад, мені треба швидше братися за пам'ять, скорботу та шип, тому що... І, можливо, після вашого коментаря я відразу кинуся читати, навіть не чекатиму дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, а ми з вами переходимо до наступних п'яти циклів і почнемо, мабуть, ми з такого... Ох, мені навіть соромно сказати, що я не читала ці книжки.
І я не бачила дуже відому екранізацію. Але мені тут потрібна буде саме ваша допомога, тому що я поняття не маю, з якої книжки краще розпочинати знайомство із цим циклом. А мова тут у мене йде про Томаса Гарріса та його цикл про Ганнібала Лектора. Справа в тому, що нібито кажуть, що розпочинати треба з «Червоного дракона». І, власне, мені здається, в Культріді «Червоний дракон» і вийшов найпершою книжкою. Зараз, до речі, хоч не дивлячись на те, що у мене лише дві книжки, є ще інші про Ганнібала. Але тут, якщо дивитися в анотацію, то нам кажуть, що з того часу, як слідчий Вілл Грем спіймав та посадив за ґрати сенсаційного злочинця, оцього Ганнібала Лектора, минуло п'ять років. Е, головний герой перебуває на пенсії вже, і далі там відбуваються ті чи інші події. І я просто не розумію, яким чином ми маємо розпочинати саме із е, ось цієї історії, якщо він спіймав та посадив, і це вже пройшло п'ять років. Чи, можливо, в цьому циклі ми взагалі не будемо дізнаватися про те, як він його ловив і посадив, тому що це ж буде Ганнібал допомагати тоді далі їм в розслідуванні, якось так. Я пам'ятаю, колись дуже давно я якісь шматки фільму просто дивилася, і, мабуть, цим фільмом був «Мовчання ягнят», але це не точно. І тому дуже-дуже хочу, щоб ви мені допомогли розібратися все-таки, із якої книжки треба розпочинати знайомство із Томасом Гаррісом і цим великим, досить великим циклом про Ганнібала. Я думаю, все-таки, що з цієї, тому що мені чомусь вилазила інформація скрізь, що «Червоний дракон» – це перша частина. Напишіть в коментарях, бо я вже не знаю, що думати. Минулого місяця я прочитала книжку «Мій темний Ромео». Цю книжку мені обрали мої спонсори на читання в листопаді. Неочікувано, несподівано, але ось так я її прочитала, і мені, о боже, о боже, ну не те, що сподобалося, але, ну, типу, я її дочитала. І я місцями кайфувала, місцями там підсміювалася, і <laughs> десь, звісно, я закотила очі десь на п'ять хвилин і потім тільки викочувала, але не про це. Я зрозуміла, що інколи мені хочеться прочитати ось якісь такі дурнуваті, можливо, десь трошки трешові любовні історії, романи, де би герої були такими дуже специфічними, і їхнє спілкування також би було специфічним. І тому я вирішила, що все-таки я дуже рада, що маю на поличках ось ці книжки Магнолія Паркс та Дейзі Гейтс. До речі, мені здається, що ем, Магнолія Паркс, а тоді треба читати не Дейзі Гейтс, а наступну книжку, яка цього місяця має вийти ще в ка ес де, а тоді вже Дейзі Гейтс. Знову ж таки, це питання я вже буду вивчати після того, як я прочитаю цю книжку, тому що я чому взагалі до того не йду, не читаю, що там за чим треба читати, тому що я боюся нахвататися спойлерів. Я навіть зараз не дуже багато про цю книжку знаю, я знаю лише те, що вона або дуже подобається комусь, просто є декілька блогерок, яких я дивлюсь, які кайфують від цих історій, які постійно про них згадують, а є і ті, хто поставив там одну зірку і кажуть, ні-ні-ні, я більше не хочу взагалі сюди повертатися, це якась маячня, про що ці історії, вони ні про що. Але з іншого боку, ті блогерки, які обожнюють, вони кажуть, Зараз цитую. Якщо вам не сподобалася Магнолія Паркс, значить ви не зрозуміли Магнолію Паркс. Я не знаю, мені дуже цікаво, мені хочеться познайомитися. Авторка Джеса Гастінгс, і тут у нас історія про хлопця та дівчину, які, ну, нібито подобаються один одному, але вони там зраджують один одному, сплять з іншими, зустрічаються з іншими. Вона якась там багата, і він також е, улюбленець папараці. Але, так, вони просто створені один для одного, і всі про це знають, але чомусь вони не разом. Будемо з вами читати і розбиратися, чому ці двоє не разом. Наступного циклу я не маю в папері, і, скоріше за все, я й не буду купувати ці книжки, тому що я буду читати їх в електронці. Тут моя улюблена Елсі Силвер, хочу познайомитися з її найпершим, таким, можливо, найпростішим циклом про ковбоїв. І цей цикл називається Gold Rush Ranch. Мені здається, якось так. І знову ж таки, тут будуть книжки, персонажі яких якось будуть пов'язані між собою, але, в принципі, їх можна буде читати самостійно. І вже читаючи, мені здається, все-таки Powerless, третя частина із її найвідомо, найвідомішого циклу Chestnut Springs, я зустріла всіх персонажів та персонажок із цього першого циклу. Тобто, в принципі, у Елсі Силвер є один великий мультивсесвіт, але, ну, знову ж таки, це такий гачок, скоріше, для нас, читачів, фанатів, щоб ми читали всі-всі-всі книжки. Однак, якщо б ви імена цих людей замінили на якісь інші імена, абсолютно нічого би не змінилося. Якось так. Ох, тому е, хочу познайомитися. Я <laughs> такі смішні якісь відгуки бачила, особливо на перші книжки до цього циклу, ну, типу, що вони такі не досить якісні, е, на відміну від тих книжок, які зараз пише Елсі Силвер, але я налаштована на те, що вони будуть трошки нижчої якості, ніж ті, до яких я вже звикла. Це не буде там Hopeless Reckless, ні. Я думаю, що це буде щось трошки простіше, але це ж буде вся та сама Елсі Силвер, і мені буде просто приємно повернутися знову в цей світ до ковбоїв, але з початку цього місяця я дочитаю ще Wild Eyes, а тоді вже повернуся із січня саме до цього новенького циклу, і виходить все, у мене буде тоді в Елсі прочитане вже абсолютно, абсолютно все. До речі, якщо ви читали ось цей перший цикл, напишіть в коментарях, бо я заходила на Goodreads, дивилася, що серед моїх друзів є ті, хто вже прочитав ці книжки, і ну, якісь такі різні відгуки, різні. Ну і останній цикл, який я буду вам зараз показувати. Можливо, хтось скаже, що його треба було показувати у частині з фентезі, але я не знаю, тому що, знову ж таки, я розумію, тут буде магія, скоріш за все, але з іншого боку, це антиутопія. Нормально, показую ось тут, в цій збірній солянці із інших циклів. І, звісно, мова йде про Тагери Мафі, і я маю дві перші частини «Знищ мене» та «Розгадай мене».
І я більше нічого не знаю про ці книжки, окрім того, що вони ну настільки популярні, у всіх соцмережах про них говорять, і навіть серед моїх знайомих, от коли ці книжки почали видаватися українською, їх почали читати не в підлітковому віці, я про це зараз хочу сказати, а вже у більш дорослому віці, і все одно подобаються книжки, тому що взагалі-то вони вважаються типу більше підлітковою літературою, чи там New Adult, але ні, читають, подобається, тому я залюбки також хочу познайомитися. Ну, не зайде, то не зайде. Я спеціально не купую собі інші частини на всяк випадок, якщо мені не сподобається, але знаю, тут якась буде дівчина на початку сидіти у в'язниці, і щось там е, написано на тому, на обкладинці «Мій дотик – сила». Мабуть, дійсно, її дотик – сила. Напевно, їй не можна ні до чого торкатися, чи то я переплутала із Аурін, із «Золотої бранки». Та, мабуть, переплутала. А, не знаю нічого, але хочу познайомитися, тому що я просто хочу бути в темі, я хочу бути в курсі, чому навколо цього циклу так багато розмов і чому у нього так багато фанатів. Ось так, якщо читали, також чекаю на вас в коментарях. Ну а на цьому я й буду завершувати ось це коротеньке відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося і, можливо, навіть надихнуло також наступного року взятися за якийсь один з цих циклів. Якщо це так, також напишіть про це в коментарях. Ну а я буду завершувати. Наступне відео буде уже зовсім скоро, і я поговорю з вами про всі мої книжкові виклики, які я ставила на цей рік, які мені вдалося закрити, які не вдалося, на які я взагалі забила ще на початку року. Я розповім вам, чому мені не вдалося закрити ті чи інші. Обов'язково про все-все-все поговоримо. І вже в наступному відео я розповім про книжкове бінго, яке також я зробила на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вже вирішила, що я не хочу копіювати ті чи інші книжкові бінго з інтернету. Я створила власне. Мені подобаються абсолютно всі сорок вісім пунктів. Так, звісно, оскільки це моє створене книжкове бінго, я і відштовхувалася від моїх, напевно, вподобань більше, але все одно, щоб це було цікаво не тільки мені, а й всім. Ем, там не буде якихось таких дуже крейзі пунктів, знаєте, таких, яких неможливо закрити. От, тому, е, тому поділюся вже з вами цим бінго у наступному відео, і воно буде, як я вже сказала, зовсім скоро. Тому до скорої зустрічі. Па-па!